Привіт всім! Всім доброго ранку. В мене супервідповідальний, суперважкий день сьогодні. Я їду на велику, відстань 5 кілометрів. Я без машини, тому що Ваня її забрав і поїхав в Тулузу. Сподіваюсь, наприкінці дня розповім вам детальніше, що відбувається, що відбулося. Але ось так. Перший пункт я закрила, точніше два пункти. Відвела дітей ногами разом з велосипедом і з Ліїним самокатом. Другий пункт пояснила в школі, що Лія залишається на плюс 1 годину, бо нема кому забрати. Ще двоє самі підуть додому. Восьмирічний Гриша, 10-річний Петро. Старші приїдуть на великах, як завжди. Отже, це я вже в деталі вдаюся. Перші два пункти виконані. На роботу мені на 9, на 9:30. Отже, в мене є час дістатися. Десь 20 хвилин я витрачаю на таку відстань. І зараз всього 10 хвилин 9, їхати ще хвилин 10. Отже, я трохи раніше навіть приїду. Ось. А ще нікому забрати сьогодні продукти, тому я попросила свою подругу, людину, яка мені справді допомагає часто, і про це теж детальніше розповім. До кінця дня ще багато чого треба, зробити, пройти ці пункти, за які я переживаю сьогодні. Сьогодні от саме важкий день. Тим не менше, я сподіваюся приїхати на обідню перерву додому, мати час зробити для вас влог, відредагувати і показати, що було в суботу. Ще була неділя, тобто треба вже викладати давно. Я <laughs> цього не робила вже кілька днів. Тож дякую за перегляд.
Так, отже, субота, 4 березня, у нас був доволі насиченим. Ми залишили дітей вдома самих, а відправились разом з Ванією в Тулузу. У нас є кілька завдань, перше з яких це квартира, будинок, квартира моєї двоюрідної сестри, про яку я вже неодноразово розповідала. Ми веземо їй меблі, які їй віддали безкоштовно в Карбоні, там, де ми живемо. Це вже не перший раз. Звільняли будинок Наші, скажімо так, опікуни, <laughs> так, люди з нашої асоціації, яка нами опікується. І так як тут квартири, будинки здають абсолютно пустими, їм треба було позбутися речей, а речі до цього належали українцям, ну, тобто давали українцям, обставляли будинок для того, щоб вони жили, але вони через півроку поїхали в Канаду. Про це я теж вже згадувала. Тож той, хто дивиться наше відео, про це вже від мене чув. Отже, веземо, буквально зразу ставимо, залишаємо меблі, речі і їдемо далі. У нас ще буде два пункти. Привезли ми комод, привезли шафу, яку Ваня попередньо розібрав, там сушку для білизни і, здається, ще щось. Ну, це я вже точно зараз не згадаю. І тут ви бачите типовий такий район Тулузи, де будівлі, багатоквартирні будинки. І серед них є будинок невеликий, але там доволі багато квартир, я думаю, в якому мешкає моя сестра. Як я вже згадувала, це соціальна квартира, соціальне житло, яке надають від мерії. Але вона за неї платить, звичайно, це не безкоштовно, бо вона має роботу, дохід. І це їй обходиться приблизно 700-800 євро, але це вже з комунальними платежами. Квартира з однією спальнею.
Візьми, будь ласка.
Ти що, спиш?
А.
Гаразд, тут закінчили, їдемо до наступного пункту призначення. Це магазин, інтернет-магазин велосипедів і все, що для велосипедистів потрібно. Ваня замовив онлайн велосипед для Семена. Є така не проблема, а є така необхідність, так як Семен вже підріс і він завеликий став для свого велосипеда підліткового, а у Петра є необхідність мати свій. Ми ось так вирішили, точніше, Ваня вирішив, а я вже з ним погодилась, і ми шукаємо місце. Це така зона в Тулузі, я б її так назвала, бо тут, як ви бачите, переважно складські приміщення, торгівельні приміщення, і тут десь знаходиться інтернет-магазин, його склад, де нам потрібно забрати велосипед, щоб не чекати на доставку, не платити за доставку. І нам це було по дорозі, бо наступне наше місце призначення буквально поряд, тож це виявилось доволі зручно.
Що?
Рефлектори.
Мають бути?
Ні, я хочу. Ні, немає.
Скільки він коштував?
350. А так він 450, здається. Чи навіть 500.
Головне, щоб не вкрали такий гарний велик.
Да.
Поїхав.
Проїдешся?
Ні. І ще один пункт призначення. Ми відправляємо в Україну посилки. Одна з них – це книжки, які мені вдалося продати за своєю благодійною ініціативою. Я про це розповідала. А ще посилки – це те, що нас попросили українці, які поїхали в Канаду, відправити родичам те, що вони не взяли з собою. Ще вирішила трохи побалувати нас з Ванею. Ми зайшли в KFC.
Тільки не кажіть дітям, це називається, ми тут нелегально. Якби вони дізналися, що ми собі таке дозволяємо. Насправді ми ніколи <laughs> собі такого не дозволяємо. Але тут була нагода, я була дуже голодна, ну, як завжди, не поснідала вчасно. Тож ось так була нагода, і ми там трохи, ну, чи поснідали, чи пообідали, тут вже питання.
Даш ключик? Кружок проїхати.
Без шолома?
А ну, стань поруч ще сидушку ще. Ну так, от до церкви.
Симпатичний, Сьом? Симпатичний?
Так, купила трохи, докупила трохи насіння, трохи припізнилась для того, щоб розсаду сіяти, але от зараз хочу трошки замочити помідорів. Купила чомусь огірки, хоча в мене ще минулорічні багато залишилося. Я чомусь думала, що немає. А ось цукіні справді мало, треба було замість них цукіні взяти. Ну, вже маємо, що маємо. Отже такі. Є ще трохи редиски, теж можна було б вже сміливо сіяти, вже б вона гарно росла. І салат. Це все люди мені давали. До речі, здається, тільки огірки з цього я купувала, те все мені давали люди. Горох це Семен попросив зелений посадити. Ще треба придумати, як огородити наш город, тому що кури пасуться, вони мені швидко там все повигрібають. Давайте, Лія покаже.
І наприкінці це бонусний додаток про те, де ми були у неділю. Це буде в наступному відео для тих, хто любить наші міні-прогулянки, міні-мандрівки Францією. Буде цікаво переглянути, покажемо, там буде і музей, і дещо цікаве. Дякую за перегляд. До наступних зустрічей на каналі. Всім спокійного дня, спокійного вечора.